Натомість Нептун прославився дійсно знищенням ракетного крейсера «Москва». Влада, яка просто всю динаміку розвитку ракетних озброєнь після 19-го року почала тупо згортати, раптом вона починає розповідати нам байки про те, що йде великий розвиток, велике просування. Збільшили інвестування в ракетну програму на 300 мільйонів більше, ніж попередні роки. Це була брехня. 65 ракет у 2020 році мало би бути закуплено. Натомість закупили, по-моєму, 12 навчальних ракет. По ідеї, так як проєктувалося в часи Порошенка, Україна мала отримати 3 дивізіони протикорабельних ракетних комплексів «Нептун». Коли Зеленський говорить про успіхи в розвитку ракетних програм, зашивайте кишені. Ні грошей, ні ракет. Це гарантовано. Вітаю, друзі. Поговоримо про ракети, тому що Зеленський раптом йому розвиднилось, і він оголосив, що українська ракетна програма має неймовірну динаміку. А з якого моменту відраховує Зеленський? Відомо, що українськими ракетами було завдано досить потужного удару, по-моєму, по Приморську-Ахтарську і по деяких аеродромах на частині Кубані, на Азовському узбережжі. Тобто прильоти українських ракет «Нептун», а це вже перероблена із протикорабельної ракети варіант з більш дальнім, із радіусом дії, по-моєму, до 480 кілометрів. Але про що мова? Мова якраз про те, що на тлі використання «Атакамс» і інших ракет виробництва наших партнерів Україна не може похизуватися масовим застосуванням українських ракет. Якщо хтось пам'ятає, то в Україні напередодні війни, тобто з приходом Олександра Турчинова в РНБО, він став таким не просто кривавим пастором, а ще й ракетним батьком. Тобто патер, <laughs> ракетний патер. Тобто Турчинов очолив, по суті, кураторство над виробництвом українських ракет. І тоді склалась певна кон'юнктура, хочу нагадати про такий комплекс «Грім-2». Тоді якраз обставини для Саудівської Аравії склались таким чином, що Саудівська Аравія за порадою, мені здається, американців, вклала гроші в розробку літака Ан-132 і тактичний ракетний комплекс «Грім-2». Причому цим більше займалося КБ «Південне». КБ «Південне», яке мало просто суперових спеціалістів в балістичних ракетах. Що ж до крилатих ракет, то Україна виробляла компоненти, наприклад, Мотор Січ виробляла двигуни для радянських крилатих ракет. Тобто, як не крути, а на території України було багато виробників вузлів і агрегатів, на основі яких можна було будувати оригінальні українські вироби. Так от, КБ «Луч» сконцентрувалось на «Грім» або «Сапсан» комплексі. Вони ж розробляли пускову установку. КБ Південне. КБ «Південне» – це величезна, величезна виробнича база і величезна КБ, де було 4,5 тисячі працюючих. Але, як не крути, виявилося, що КБ «Промінь», або ж «Луч», як його по інерції називають ще й досі, КБ «Промінь» з меншою кількістю працівників, і КБ «Промінь», це десь 1000 працюючих, і КБ «Промінь» об'єднала нові такі мізки нових інженерів, які пішли шляхом модернізації радянських ракет. Відомо, що держпідприємство «Артем» виробляло, по-моєму, ракети Р-27, досить відомі в світі, авіаційні ракети. І КБ «Луч» або КБ «Промінь» пішло шляхом модернізації радянських ракет. Тобто те, що вже під що була, так би мовити, вибудована виробнича база. І розробки ці пішли досить вдало, бо з одного боку є авіаційна ракета напрацьована, з іншого Стугна і протиракетні комплекси. Напрацювання виявилися гіпервдалими. До речі, багато західних партнерів відзначають, що комплекс Стугна просто супер. Ну, Тетяна Чорновіл, яка свого часу вирятувала велику кількість пускових установок і ракет разом із Сергієм Пашинським. По-моєму, якраз вони забрали ту партію, яка на експорт для якихось арабських країн намічалася, такого піщаного окрасу і з арабською в'яззю, з написами.
Але в цілому можна сказати, що робота КБ «Промінь» по модернізації радянських ракет, особливо програма «Вільха», виявилася дуже вдалими. Тільки коли Вільху поставили на озброєння і Нептун поставили, Нептун – це взагалі унікальна розробка, бо, по суті, КБ «Промінь», розробляючи протикорабельну ракету «Нептун», пішло шляхом уніфікації, тобто з можливістю розробляти вироби широкого спектру застосування. Чому так легко, наприклад, Нептун переробили під ракету «Земля-Земля», по суті, крилату. І чому КБ «Південне» застрягло в міжчассі. Хочу нагадати, що, наприклад, проект «Сапсан» на початку бойових дій, на початку агресії російської проти України 22-го року виявилося, що в Україні є лише одна пускова установка. Інша пускова установка в Саудівській Аравії знаходиться. Ракет виробили, по-моєму, кілька пускових макетів для, по суті, навчальних ракет кілька. Тобто використати повноцінно ракетний комплекс «Сапсан» для захисту України було тяжко. Хоча кажуть, що під час війни саудити повернули назад другу пускову, але щось не видно використання Грім-2 або ж «Сапсан» в боях на захист України. Натомість «Нептун» прославився дійсно знищенням ракетного крейсера «Москва». І от оці останні удари по Краснодарському краю з використанням ракет «Нептун» свідчать про те, що програма не вмерла, програма напрацьовує якісь нові варіанти, але коли Зеленський говорить про те, що велика динаміка і успішна, то треба згадати, що паливо для Вільхи, паливо для Нептуна виробляв Павлоградський хімічний завод. Він же для Вільхи, по-моєму, й двигуни робив, тобто такі, твердопаливні капсули.
Тобто ми маємо ситуацію, коли влада, яка просто всю динаміку розвитку ракетних озброєнь після 19-го року почала тупо згортати, раптом вона починає розповідати нам байки про те, що йде великий розвиток, велике просування. Я звернув увагу свого часу в 19-му році, коли Загороднюк став міністром оборони. Це та людина, яка, до речі, ліквідувала танковий батальйон в Овручі, танковий батальйон Житомирської десантної бригади. По суті, це єдина частина, яка прикривала Україну з білоруського напрямку. Так от, якраз Загороднюк свого часу хвастався, що ми збільшили інвестування в ракетну програму на 300 мільйонів більше, ніж попередні роки. Це була брехня, тому що все виробництво на Павлоградському хімічному заводі з 2020 року було зупинене. Це Гусєв, це ця потвора, яка зараз числиться послом України в Азербайджані. Гусєв, по суті, зірвав всю роботу Павлоградського хімічного заводу, не кажучи вже про інші програми. В 2020 році ракет «Нептун» мало би бути закуплено на дивізіон. 65 ракет в 2020 році мало би бути закуплено. Натомість закупили, по-моєму, 12 навчальних ракет. Ну, тобто болванок, якими можна відстріляти на навчаннях. Ні про який дивізіон ракетних систем «Нептун» мови не йшло. Хоча можливості були, і, в принципі, до 24-го року можна було поставити, точніше, до 22-го року, по ідеї, так як проєктувалося в часи Порошенка, Україна мала отримати 3 дивізіони протикорабельних ракетних комплексів «Нептун». 3 дивізіони. Ну, про гаубицю Богдана що тут говорити. Просто я чому згадав про ракети «Нептун», бо виявилося, що в визволенні острова Зміїний брала участь єдина гармата гаубиця українська Богдана, яку поставили, здається, на понтон чи на баржу і просто буксиром підсунули ближче до, ну, на межу враження острова Зміїний. Бо якраз ракети «Нептун» прославилися біля острова Зміїний, де знищили комплекс, точніше, крейсер «Москва». Чому я кажу комплекс? Бо крейсер «Москва» особливо то ударними можливостями не вирізнявся, але він мав величезний зенітно-ракетний комплекс на озброєнні. Він, по суті, був плавучою парасолькою для Чорноморського флоту. Ну і от українська славна ракета, дві ракети. «Нептун» знищили цей ракетний крейсер. Але коли влада от в таких ситуаціях, коли не вистачає боєприпасів, і влада починає навішувати лапшу на вуха про те, що в нас динаміка по ракетах неймовірна, так згадаймо динаміку по безпілотниках. Згадаймо динаміку по безпілотниках, адже навіть голова тимчасової парламентської спеціальної комісії Микола Задорожний прославився тим, що його сцапали антикорупційні органи на хабарі. Тобто реальної картини ми не отримаємо із безпілотниками. А раз ситуація з безпілотниками не проєктується, так би не б'ється, те, що називається, дебет з кредитом, то і ракетні програми імені Зеленського, вони не б'ються дебет з кредитом, тому що Сапсан виключений. Хто може згадати, коли Україна останнім часом застосувала масово вільху? Вільха – це, нагадаю, ракета, яка запускається з комплексу «Ураган». Тобто це той самий калібр, ураганівська ракета, перероблена КБ «Луч» під щось більш пристойне, високоточне. Так от, коли мова йде про те, що свого часу Україна мала закупити, ну, Міноборонпром мав закупити 100 ракет, річний обсяг в 2019 році, за даними Цензорнет, було закуплено і поставлено на озброєння 100 ракет «Вільха». Це в 2019 році. Тобто це ще інерція від влади Порошенка. Але що таке 100 ракет?
Це, якщо в аналогу залпів урагана, то ну добре, ну це 10 залпів максимум. Якщо ж оцінювати, що окрема ракета досягає, ну, вибиває якусь важливу ціль, ну, то це дуже, скажімо, результативний може бути, результативне застосування ракет. Але в цілому, коли ми аналізуємо, ну, оці радісні крики Зеленського, що в нас динаміка, чекайте, якби не було постачання ракет Storm Shadow, якби, ну і Скальп разом з ним, якби не було Brimstone, якби Хаймарс не крив, так би мовити, а Хаймарс це ж те ж саме, що й ураган приблизно, розумієте? Так от Хаймарс чути, урагана не чути. Тобто вільхи не чути. Врешті-решт можна було б подумати, як на пускові урагана ракети Вільха українського виробництва використовувати. Як виробити щось таке, щоб власні боєприпаси під пускову Хаймарса були. Цього нема. Цього нема. Для чого тоді бреше Зеленський? Тому що треба заповнювати паузу. Тому що, по суті, його зусиллями жодних перспектив на перемогу нема. На жаль, поки що. А перемагати треба. Добре, що західні партнери ставлять такі коридори, з яких українська влада вже не вискочить, так би мовити, в протистоянні Росії. Але постійне бажання здати території в обмін на мир наштовхує на думку, що коли це робить Зеленський, то ми не маємо ні миру, ні територій. Коли Зеленський говорить про успіхи в розвитку ракетних програм, зашивайте кишені. Ні грошей, ні ракет. Це гарантовано. І з такою владою нам треба якось перемогти цю напасть російську. І ми її переможемо, між іншим. Можете не сумніватися. Але як жити і існувати простому українцеві, проти якого агресор і проти якого власна влада, зібрана олігархами?